Ви знали, що на Венері день довший за рік? Поки планета робить один оберт навколо Сонця, вона встигає зробити трохи більше одного повного оберту навколо своєї осі. У вас було таке, коли ви відчуваєте, що ваш телефон вібрує у кишені, хоча насправді нічого не відбувається? Це називається фантомною вібрацією. Це сучасний феномен, викликаний нашою залежністю від гаджетів. Вода може кипіти і замерзати одночасно. Це відбувається при певних умовах тиску, і називається цей процес потрійною точкою. Вуха у слонів не тільки для слуху, вони допомагають їм охолоджуватися. Слони мають величезну кількість кровоносних судин у вухах, які допомагають відводити тепло. Коли ви дивитесь на зоряне небо, ви фактично бачите минуле. Світло зірок, які ми бачимо, могло подорожувати мільйони років, перш ніж досягти Землі. Цікавий факт про нас. Кожен з нас має унікальний запах, подібно до відбитків пальців, який залежить від нашої генетики, харчування та середовища. У середньовічній Європі чорний перець використовувався як валюта. Він був настільки цінним, що ним платили податки та штрафи. Медузи Турітопсіс нутрікула вважаються безсмертними. Вони можуть повернути свій життєвий цикл назад і знову стати молодими, що дозволяє їм уникати старіння. Ви знали, що в лимоні більше цукру, ніж у полуниці? Хоч лимон і кислий на смак, він містить на грам більше природного цукру, ніж багато інших фруктів. Перші будильники могли дзвонити тільки в один конкретний час – о четвертій ранку. Їх використовували робітники текстильних фабрик, щоб вчасно вставати на роботу. Кожен рік Земля збільшує свою масу на близько сорок тисяч тонн через космічний пил і метеорити, які падають на нашу планету з космосу. У деяких країнах росте фрукт, який пахне як шоколад. Називається він чорна сапота. На смак він солодкий, як шоколадний пудинг, і при цьому дуже корисний.
В Австралії існує вид дерева, який називається драконове дерево. Його сік червоного кольору, і він настільки густий, що нагадує кров. А ви знали, що алмази можуть бути створені з арахісового масла? Вчені навчилися створювати синтетичні алмази за допомогою високого тиску і температури, використовуючи різні речовини, навіть такі, як арахісове масло. Ваша Д Н К на дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка збігається з Д Н К кожної іншої людини на Землі. Відмінності між вами та іншими людьми складають лише нуль цілих одну десяту відсотка. Ви знали, що ваша улюблена пісня може змінити ваш серцевий ритм? Так, музика не тільки впливає на настрій, а й безпосередньо на ваше серце. Дослідження показали, що ритм серця може синхронізуватися з музикою, яку ви слухаєте. Виноград вибухає, якщо покласти його в мікрохвильовку. Це відбувається через плазму, яка створюється внаслідок нагрівання. Тож будьте обережні і не повторюйте цього вдома. Метеликів приваблює піт. Вони можуть приземлятися на людей, щоб пити піт, оскільки він містить солі та мінерали, необхідні їм для життя. Чи знали ви, що медузи не мають мозку? Вони покладаються на нервову систему, щоб сприймати світ і реагувати на навколишнє середовище. Незважаючи на це, вони успішно існують на Землі вже мільйони років. Ви ніколи не зможете побачити себе зі сторони. Дзеркало, відео і фото, як і наш мозок, спотворюють дійсність. Наприклад, коли ми бачимо себе на відео, ми бачимо себе зі сторони, але не так, як насправді виглядаємо в очах інших людей. Дякую за перегляд! Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися ще більше цікавого. Пишіть в коментарях, який факт вас здивував найбільше. Бажаю мирного неба і до зустрічі в наступному відео.